Гуманітарний вантаж з Угорщини перетнув український кордон. Кілька місяців роботи восьми благодійних організацій і вісім повних вантажівок гуманітарної допомоги. Так вкотре сусіди з Угорщини підтримали Україну в нелегкий час.
Kell, hogy nyolc karitatív szervezet, ebből hét egyházi és a Vöröskereszt.
Вісім доброчинних організацій взяли участь у зборі вантажу. Збір зайняв два місяці. Ми вже не вперше відправляємо продукцію задля підтримки українців у нелегкий час, але в таких масштабах вперше та не востаннє.
És közösen kezdték el a gyűjtést. A adminisztrációval, ami reméljük, hogy itt a végét éljük most meg.
Hozzá akarok tenni, hogy ezt, hogy Alapító mondta, első egy ilyen próbaszállítmány, és én remélem, hogy ez egy
Хочу всім подякувати за те, що змогли об'єднатись задля хорошої справи. Хочу сказати, що це тільки посилить наші подальші наміри.
Продукти харчування, що не псуються, медичне устаткування, халати, рукавиці, загальна вартість багажу сто мільйонів форинтів.
Це від муки, макарони, консерви, олія, це яке довго може стояти, яке не, не, не так не скоро портиться. Це від рукавиць і халатів чи засоби гігієни, які ми зібрали для того, щоб передати лікарням, де проходять операції.
Волонтери з різноманітних організацій кілька місяців займались збором допомоги. Тісна співпраця була налагоджена з українськими благодійними організаціями. Так, чотири каміони залишаться в області, інші чотири поїдуть до Івано-Франківська.
Magát, hogy a háborús sérülteknek, sebesülteknek, azt pedig azok a kórházak, illetve hát egészségügyi intézmények döntik el.
Цей вантаж призначений для всіх – і найбіднішим верствам населення, і переселенцям, і тим, хто постраждав на Сході. А те, що для лікарень, то ваші волонтери розподілять вантаж куди потрібно.
Igen, azt tudni kell, hogy nyolc karitatív
Справжній друг пізнається в біді, і те, що в Україні є такі друзі, не може не радувати, каже голова Закарпатської обласної ради.
І надважливо те, що коли Україна опинилася в важкому стані, вони сьогодні, громада угорська, угорський уряд, угорська держава допомагає Україні і не лише словами, не лише санкціями, а й конкретними справами, які ми бачимо сьогодні.
Під час митного контролю при огляді багажу виникла затримка. Митники кажуть, одразу, як перевірили документи, вантаж поїхав далі.
Вже коли всі ми підключені, підключені представники консульства, на наше Ем Зе Ес. Тому в чому може бути проблема? Ця гуманітарна допомога йде в добрі руки.
Гості назвали таку затримку адміністративними незручностями. На завершення угорський держсекретар повідомив, вже наступного місяця сімсот родин постраждалих під час східного конфлікту відправляться на відпочинок в літній табір на озері Веленце, що в Угорщині.